Шановна громадо, давні документи і літописи, пам'ятки історії та права, релігійні традиції та народні звичаї, наука, література, музика, живопис, легенди та міфи, прислів'я та приказки і навіть випуски новин. Усе це по-своєму змальовує нашу державу і нас із вами. Але є одна річ, яка дає найбільш детальну та об'єктивну оцінку – це Конституція України. Державними символами України є державний прапор, який майорить на нашій площі, державний герб, який символізує наш чому й за що ми б'ємося. Це право українського народу на самовизначення, всенародно схвалена незалежність України, незворотність шляху до
Шановні колеги, шановні мешканці Красноградської територіальної громади, сьогодні ми з вами святкуємо одне з найголовніших державних свят – День Конституції України. Часки, час, тяжкий час ми з вами живемо. Час, коли кожен день нашого життя – це нова історія. Саме найцінніше для нас зараз – свобода, незалежність, суверенітет нашої держави. Саме за це борються наші захисники. Саме за це поклали життя наші сини і доньки. Але недостатньо вибороти свободу, незалежність та суверенітет нашої країни. Це все необхідно зберегти і примножити. І заради цього ми з вами працюємо. Ми працюємо для наших мешканців, ми працюємо для нашої громади, ми працюємо для нашої країни. Я хочу побажати вам всім сили, завзяття і миру. Все буде Україна! І слава нашій Україні!
Державний гімн є душею нашої нації.
Щоб наші майбутні покоління мали права, наше покоління не має права здатися. Ворог не зможе усвідомити силу, з якою ми готові битися за свою волю, за свої права та свободи. Той, хто не має цього сам, ніколи не позбавить цього інших. Саме тому для ворога неминучим є покарання, і воно настане. Настане й мир, і наші діти нарешті підуть до школи. Вони змалечку знають, що таке свобода й боротьба за неї, що таке права, що таке Конституція України. Шановна громадо, запрошуємо вас покласти квіти до великого державного герба України.
Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами Прапор України, прапор рідної землі.
З Днем Конституції України! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Дякуємо, що долучилися до нашого заходу. До нових зустрічей!
Золото небесна синь, прапор рідної.